Доброго дня. Сьогодні на площі тут зі- зібралися чернігівці і маленький чернігівець. Як тебе звуть?
Назар.
Назарчик. І ти оце так підготувався, та? Сьогодні.
Маме рисовал флаг
Що це таке в тебе? Я, я бачу синьо-жовтий.
Флаг Украины.
А то що таке? Яблучко?
Сердечко.
Сердечко? Тобто ти своє сердечко віддаєш Україні чи як?
Люблю Украину.
Ага, ти любиш Україну, та? А, а є, як на твою думку, є у нас такі дяді, дяді і тьоті, скажімо, які не дуже люблять Україну, та? Є? А чому вони такі? Чому їм не подобається Україна?
Потому что они злые.
Вони злі, та? І їм подобаються інші країни, та? А що б ти, що б ти побажав таким дядям і тьотям? М- Можливо, якщо їм не подобається наша Україна,
Я побажаю, чтобы они любили Украину.
щоб вони любили. А якщо от вони от, ну ніяк от у них не виходить лю- е, любити Україну, може їм просто зібратись та піти на вокзал, та?
Да.
Чи ще кудись, та? Якщо не подобається. У нас же вільна країна, і кожен може обирати, де йому жити. Якщо не подобається, та тут жити. Так же?
Да.
Так, а не створювати тут для нас, для всіх проблеми.
Проблеми, так, точно.
От який ти мудрий Назарчик. Дякую.
Яка краса.
Я тоже такое кладу.